Тиснява на українсько-польському кордоні. Так нещодавно українці масово залишали Польщу, в тому числі тисячі заробітчан. Виїхали за різними оцінками від 5 до 20% працівників. Через пандемію коронавірусу ситуація з роботою стала важко прогнозованою. Яскравий приклад – звільнення у Лодзі на найбільшому у світі заводі бритв для гоління «Жилет».
Вакансій стало менше однозначно, бо так як тут багато закладів в Лодзі є, і Gillette там, і різні заклади, то теж пішло скорочення працівників, бо чому так вважаю, бо навіть з Gillette прийшов до мене один працівник, я його затруднив себе, він сказав, що там було скорочення. Як вони працювали там по 12 годин, перевели їх на 8, і багато було людей, бо то є така фірма величезна, і скоротили багато працівників. Вакансій стало однозначно менше.
Щодо сільського господарства, то в Польщі ось-ось розпочнеться сезон збору спаржі. За словами рекрутера Фесенка, надходять цікаві пропозиції і для українців. Але місцеві фермери цього року більше розраховують на поляків, що так само, як і українці, на тлі пандемії повернулися додому з Німеччини.
Шукають людей на роботи, але зараз то є тяжко. Але думаю, що якщо навіть буде бракувати українців на ті роботи, бо зараз дуже багато виїхало з Польщі, то я думаю, що будуть залучати поляків, але там буде ставка вже інша за годину праці.
Утім, за словами іншого експерта, самі поляки не захочуть іти на такі роботи. І без українців, упевнений він, на польських фермерів чекають великі втрати.
І не дуже захочуть туди йти і поляки. Да, в них будуть дуже великі проблеми, але ці проблеми будуть стосуватися і вже стосуються не тільки сільського господарства, а й сфери будівництва, де зупиняються будівельні майданчики, де достатньо лише однієї людини, яка захворіла, всіх відправляють на карантин. Карантинні заходи, їх просто потрібно перетерпіти. Звісно, що якщо мова йде про сезонну роботу, ну, час не поставиш на, як то кажуть, на тормоз, на гальмо, але тим не менш, ну, я впевнений, що фермери втратять дуже багато, українців там не буде.
В'їзд іноземцям Варшава заборонила поки до 13 квітня. Польські фермери сподіваються, що уряд незабаром спростить умови в'їзду для українських заробітчан, інакше на галузь чекають незворотні збитки.
Сбор ягод. Борутки. У зв'язку саме з карантинними заходами, я думаю, що у польських фермерів буде все дуже погано. В дійсності, все, що стосується людей, там, де будуть масово вони працювати, на всіх цих роботах будуть дуже великі проблеми, і, думаю, сезон спаржі вони втратять.
У німецьких фермерів схожі проблеми. Тут не дорахуються не лише українських, але й польських сезонних працівників. Неподалік від Потсдама, поблизу кордону з Польщею, Луц Кляйнерт вирощує спаржу. Цього року 10 польських працівників до фермера не приїдуть. Свої послуги пропонують німецькі волонтери.
Nein, nein, ich bin ja froh, dass es Leute gibt, die helfen wollen und das könnte schwierig werden.
Але фермер сумнівається, що студенти, пенсіонери чи безробітні впораються із важкою працею на полі.
Die Leute, die wir hatten, das waren alles Profis gewesen, haben vernünftig gestochen.
Це були професіонали, вони чудово збирали спаржу.
Um dieselbe Menge Spargel zu stechen, brauche ich für denselben Lohn mindestens zwei Leute, zwei Beschäftigungen.
Аби зібрати таку ж кількість, мені потрібно замість одного такого працівника взяти двох нових людей.
Das heißt, ich müsste den Lohnanteil am Spargel verdoppeln.
Тоді видатки на зарплату доведеться подвоїти, але навряд чи клієнти готові платити мені за спаржу на 40-50% більше.
Ich glaube aber nicht, dass der Kunde mir 40% bis 50% mehr Geld gibt für den Spargel.
Спаржа приносить цій фермі від 40 до 60 тисяч євро, найбільший прибуток першої половини року. Поляки отримували мінімальну в Німеччині зарплатню 9 євро 35 центів на годину, а ще премію залежно від зібраної кількості спаржі. Шукати й навчити нових робітників Луц Кляйнерт вважає недоцільним. Каже, краще лишити врожай незібраним.
Also ich erwische mich dabei öfter jetzt mit zunehmendem Abstand, Spargel wachsen zu lassen.
Я весь час ловлю себе на думці, нехай спаржа просто росте, якщо її не збирати, зекономлю на персоналі.
Gar nicht zu stechen, gar nicht zu ernten, wachsen zu lassen. Spart man sich Personalproblem.
Німецький фермер сподівається, що заробітчанам дозволять приїхати бодай у червні. Це буде сезон збору фруктів, зокрема полуниці. Загалом у Німеччині у сільському господарстві бракує 300 тисяч сезонних працівників. В уряді ФРН розмірковують про спрощення в'їзду для заробітчан.
Es gibt Überlegungen zu sagen, können wir nicht Leute reinlassen und erstmal, ich sag mal, unter häusliche Quarantäne in Hotels, die jetzt leer stehen, stellen, nach 14 Tagen mal gucken und testen.
Є ідея впустити людей і розмістити їх, скажімо, під домашнім карантином у готелях, які стоять порожні, а через 14 днів подивитися і провести тести.
Ich kann das nicht gesundheitspolitisch bis zum Ende überblicken.
Цю пропозицію, звичайно, спершу треба оцінити в контексті політики охорони здоров'я.
Was allerdings nicht geht, ist einfach zu sagen, wir lassen alle rein und packen sie in Massenunterkünfte mit Infektionsrisiko.
Але що точно не годиться, це просто сказати, ми пустимо всіх і розмістимо їх у притулках масового типу.
Ich wollte nur das Problem beschreiben. Trotzdem vernachlässige ich nicht das, was in der Landwirtschaft jetzt da ist. Und ich habe als jemand, der einen ländlichen Wahlkreis hat,
Це великий ризик інфікування. Поки ж, за словами німецького міністра праці, тимчасово збільшено ліміт перебування для тих сезонних працівників, які вже перебувають на території країни, від 70 до 115 днів. Однак суттєвих послаблень навряд чи можна чекати до кінця карантину. Проблемою нестачі сезонних працівників переймаються й у Брюсселі. Європейська комісія рекомендувала урядам країн спільноти, аби сезонним працівникам першочергово потрібних спеціальностей, як от лікарів та аграріїв, полегшили перетин кордону, наприклад, проводячи екстрені перевірки стану їхнього здоров'я.